Всім привіт! Сьогодні буду робити з свинини фрикадельки. У мене вже нарізане м'ясо, відкладаємо його та перепускаємо через м'ясорубку. Бажано, якщо у вас дитина маленька, то перепустити два рази. Якщо вже постарше, то можна один. Вбиваємо одне яєчко разом з жовтком, з усім. По бажанню можна додати, якщо старша дитина, солі, перцю та зелені. Але зелень зараз, якщо у вас вже є, можна додати з семи місяців. Також додаю столову ложку манки. Тепер ретельно перемішую, щоб був однорідний фарш. Тепер беремо водичку, можна в мисочку, зручніше буде, ніж в чашечці. Обов'язково повинна змащена бути досточка мукою та формую фрикадельки.